Пісню пам'яті Любомира Бордуна написав вчитель з Коломиї. Автор Богдан Танчак розповів, що дуже б хотів, щоб цієї пісні не було. Вона, на жаль, про історії тисяч українців, життя яких пошматувала війна. Над аранжуванням працював теж коломиянин Юрій Николайчук. Обоє зізнаються, що пісня далася дуже важко. Згодом, обіцяють автори, пісня «Ангел» з'явиться на усіх музичних платформах. Також буде і відео, над яким вже працюють. Поки роботу можна почути лише в ефірі радіо «Сяйво». Виконав Богдан Танчак цю пісню і спеціально для глядачів телеканалу НТК. Нагадаємо, Любомир Бордун, начальник управління освіти Коломийської міської ради, загинув на Донеччині у бою з окупантами.
Привіт, ти як? Прошу, не плач, я тут, я твій, не плач, не смій, любив, люблю, не дивлячись на цю біду, ти знай, завжди я твій. Сьогодні без тебе пішов я на небо, тут ангели плачуть, ніхто їх не бачить, я ангелом стану і вас всіх догляну. Ти знаєш, я зможу, Господь допоможе. Я тут не сам, послухай мене, рідна мам, прости, терпи, і дітям з татом поможи. Чому скажу за землю нашу цю святу, за двох дітей, За мертвих всіх і всіх людей. Сьогодні без тебе пішов я на небо, тут ангели плачуть, ніхто їх не бачить, я ангелом стану і вас всіх догляну. Ти знаєш, мам, я зможу, Господь допоможе. Я ангелом стану і вас всіх догляну. Ти знаєш, я зможу.
Ця пісня написана для Любомира Бордуна, начальника управління освіти міста Коломиї. Писалася вона в пам'ять йому, але коли послухати її текст, то можна зрозуміти, що таких героїв у нас в Україні, на жаль, сотні тисяч.
Вона дуже глибока, дуже важка емоційно, щоб передати всіма інструментами, елементами музичними всі емоції, для цього знадобилось трошки більше часу, бо дуже багато часу ми продумували концепцію, як вона має бути, в якій формі. Пісня «Реквієм». І зробити цю пісню так, щоб вона була і сучасною, і водночас як пісня пам'яті, ну, складна задача, але я дуже надіюсь, що ми справилися.